Вітаю! Ви на каналі Style Time. Нещодавно ми розпочали серію відео про годинникові концерни і вже розглянули найбільшого швейцарського гравця Swatch Group. І цікаво те, що сама поява цього концерну багато в чому стала відповіддю на виклик з боку Японії, яка стала причиною так званої кварцової кризи. Саме тому швейцарські бренди так часто порівнюють саме з японськими виробниками. Дві філософії, два різних підходи, два різні світи. Тож сьогодні пропоную зануритися у японську годинникову індустрію, розібратися, як влаштовані місцеві концерни і які компанії стоять за найбільшими брендами. Почнемо з найстарішої компанії серед японських гігантів – Seiko. Давайте складемо коротку історичну картинку. Компанію заснував Кінтаро Хатторі у 1881 році, коли відкрив магазин годинників і прикрас у центрі Токіо. Популярність магазину Хатторі швидко зростала. У 1892 році Хатторі почав виробляти настінні годинники під назвою Сейкоша. Саме звідси згодом виросте бренд Seiko. У 1895 році з'являється перший власний кишеньковий годинник, а вже у 1913-му перший японський наручний годинник Lorus. У 1924-му офіційно з'являється назва Seiko, яка використовується й досі. Після стрімкого розвитку в першій половині ХХ століття компанія Seiko поступово перетворюється на велику промислову групу. Цей шлях був довгим і непростим, адже складався з десятків поділів, злиттів і перейменувань. Спробую максимально скоротити і спростити усі етапи. У 1937 році підрозділ Сейкоша, який займався виробництвом настінних годинників, виокремлюється в окрему компанію Дайні Сейкоша. У 1943-му Дайні Сейкоша разом із Дайва Когіо відкривають спільний завод у Суві. Саме з цього починається формування майбутнього технологічного напряму, що згодом переросте в Epson. У 1959 році Дайва Когіо та завод Сува компанії Дайні Сейкоша об'єднуються в Сува Сейкоша, підприємство, яке буде виробляти механізми Seiko. А вже у 1961 році Сува Сейкоша засновує дочірню компанію Шиншу Сейкі, з якої виросте майбутня корпорація Epson. У 1982 році Шиншу Сейкі офіційно отримує назву Epson Corporation, а в 85-му Epson зливається з Сува Сейкоша, утворюючи одну із найпотужніших технокорпорацій Японії. Паралельно розвивається і основна структура Seiko. У 2007 році Seiko Corporation стає холдингом Seiko Holdings Corporation. І нарешті в 2022 році холдинг отримує свою сучасну назву Seiko Group Corporation.
Сьогодні структура концерну Seiko Group складається з трьох великих напрямків: Seiko Group Corporation, Seiko Instruments Incorporated та Seiko Epson Corporation. І разом вони формують один із найскладніших і найцікавіших годинникових холдингів світу. Почнемо з головного центру Seiko Group Corporation, штаб-квартира якого знаходиться в токійській Гінзі. Саме тут зосереджене стратегічне управління всіма брендами і ключовими напрямами. До складу цього крила входить Seiko Watch Corporation, що відповідає за виробництво та глобальну дистрибуцію годинників. Саме тут живуть бренди, які всі ми добре знаємо: Seiko, Grand Seiko, Credor, а також більш доступні марки Lorus, Pulsar та Alba. Поряд з ними працює Morioka Seiko Instruments, підрозділ, який займається розробкою і виготовленням механізмів та компонентів. Сервісні, технічні і спеціалізовані напрями представлені компаніями на кшталт Seiko Time Labs, що займається ремонтом і калібруванням годинників, та Seiko Time Creation, яка відповідає за настінні годинники, спортивний таймінг, табло і системи індикації. Додайте сюди ще цілу низку бізнесів від оптичних технологій до електронних рішень, і ви отримаєте повноцінну екосистему Seiko. Другий напрям – це Seiko Instruments Incorporated або SYY. Це високотехнологічне крило, зосереджене на точних приладах, мікротехнологіях, електронних компонентах та інженерних рішеннях. Фактично, це серце технологічного розвитку Seiko. І третя, найбільша складова – Seiko Epson Corporation, справжній техногігант, відомий у всьому світі завдяки своїм принтерам, електроніці та мікромеханіці. У структурі Epson знаходяться також годинникові бренди Orient, включно з Orient Star, та преміальним Trumer. Разом ці три напрями утворюють цілісний, багаторівневий і дуже впливовий японський концерн, який поєднує годинникове мистецтво, інженерію та сучасні технології. Пам'ятаєте, ми порівнювали Swatch Group з автомобільним концерном VAG. Тоді я згадував, що Seiko дуже нагадує Toyota. У Toyota є більш преміальні бренди Century та Lexus. Так само і у Seiko є Grand Seiko та Credor. До групи також входять інші автомобільні марки, зокрема Daihatsu. Крім того, Toyota володіє частками Subaru, Isuzu, Yamaha та ще низки компаній. Розібратися у структурі японських концернів – завдання ще те. Але головна ідея проста. Така розгалуженість дозволяє виробляти абсолютно всі компоненти всередині одного концерну, не залучуючи сторонніх підрядників. У світі є лише дві годинникові компанії, які по-справжньому вважаються повністю вертикально інтегрованими. Одна – Rolex, інша – Seiko. Просто на секунду задумайтесь про масштаб Seiko. Компанія виробляє близько третини всіх годинників у світі, мільйони моделей, від найдоступніших кварцевих механізмів до турбійонів з дорогоцінним камінням вартістю сотні тисяч доларів. І що головне, Seiko виготовляє все сама. Корпуси, циферблати та кожен елемент механізму без винятку. Якщо говорити про фінансовий стан, то зараз у Seiko все дуже добре.
Попри загальний спад у швейцарській індустрії, по всьому світу Seiko демонструє стабільне зростання. За даними Seiko Group, за квітень 24 до березня 25 року світові продажі годинників зросли на 11,7% і досягли приблизно 1,22 мільярда доларів США. Загальний дохід від брендів Seiko та Grand Seiko зріс приблизно на 15%, тоді як внутрішній японський ринок навпаки трохи просів – мінус 1% для Seiko та мінус 13% для Grand Seiko. Попри це, сама корпорація наголошує, що Grand Seiko, як і весь сегмент розкішних годинників, дійсно переживає складні часи останні 2 роки, але бренд продовжує рухатися вгору. З моменту відокремлення в самостійний бренд у 2017 році Grand Seiko щороку поступово зростає і на внутрішньому, і на світовому ринку. У компанії прямо кажуть, що деякі швейцарські бренди з подібними обсягами продажів зараз демонструють спад, але Grand Seiko має потенціал і далі зростати. Втім, важливо розуміти, Seiko Group тримається не лише на годинниках. Це величезний диверсифікований концерн із бізнесами в абсолютно різних сферах. Саме завдяки такому розмаїттю компанія витримує коливання на окремих ринках значно легше, ніж більш спеціалізовані швейцарські гравці. І тут можна повернутися до аналогії з автомобільним ринком. Поки VAG Group переживає серйозні проблеми, Toyota почувається чудово і вже понад десятиліття залишається лідером світових продажів. Насправді ситуація Seiko дуже схожа. У часи, коли частина індустрії падає, японці впевнено тримають курс і навіть нарощують оберти. І ще одна цікава особливість японських брендів – поняття JDM або Japanese Domestic Market, тобто внутрішній японський ринок. Зі світу автомобілів ви точно знаєте унікальні комплектації, спеціальні версії, моделі, які продавалися тільки в Японії. У годинниковій індустрії все працює так само. Ще зовсім недавно Seiko виготовляла понад половину своїх моделей виключно для внутрішнього ринку. І думаю, не треба пояснювати, чому такі ексклюзивні позиції за межами Японії стають справжнім об'єктом бажання. Проте, в останні роки видно, що Seiko поступово нарощує міжнародну присутність. Наприклад, покоління Seiko Alpinist, яке зараз входить в лінійку Prospex, до 2020 року було суто JDM серією. Лише після 2020-го Seiko офіційно зробила Alpinist частиною глобального каталогу. Те саме стосується і Presage. До 2016 року це була колекція, доступна виключно на внутрішньому ринку. Але тут важливо зробити ремарку. Напис Made in Japan не завжди означає, що ви тримаєте в руках саме JDM-модель. Seiko збирає годинники не лише в Японії, а й у Китаї, Малайзії, Таїланді та інших країнах Азії. Наприклад, усі моделі Seiko Presage мають маркування Made in Japan, але це не робить їх внутрішньояпонськими моделями. Інколи JDM-версія може бути повністю ідентичною міжнародній, відрізняючись лише артикулом. Виготовляються вони на одному конвеєрі, з одних і тих самих деталей та за однаковими стандартами.
Тому вважати, що Made in Japan автоматично означає вищу якість, неправильно. Єдиний справді вагомий виняток – Grand Seiko. Це інша філософія, ручна робота, мікростудії, вертикальна інтеграція. У випадку Grand Seiko напис Made in Japan має зовсім інший рівень престижу та сенсу. Така сама ситуація й у Orient. Частина моделей досі створюється виключно для японського ринку, а більшість для міжнародного. Сьогодні Seiko Group очолює Шіндзі Хатторі, правнук самого Кінтаро Хатторі. І це, як на мене, неймовірно круто. Компанія існує понад 140 років, і всі ці покоління вона залишалася в руках однієї родини. Це рідкість у сучасному бізнесі, особливо в такій масштабній корпорації. Swatch Group теж керують діти засновника, але історія цього концерну налічує трохи більше 40 років, а у Seiko сімейна спадковість триває вже понад століття. І саме завдяки цьому в компанії зберігся той унікальний дух, філософія та увага до деталей, які почав закладати ще Кінтаро Хатторі у 1881 році. Підсумовуючи, японські годинникові компанії – це не просто технології чи масове виробництво, це окрема філософія, яка суттєво відрізняється від швейцарської. Ми це побачили на прикладі найбільшого гравця Seiko Group. Але ж поруч із ним стоять інші концерни, не менш потужні: Citizen, який володіє навіть швейцарськими брендами, та Casio, що створює власний унікальний світ годинникових технологій. Тому пропоную продовжити нашу серію відео саме з цими компаніями. Там теж є про що розповісти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас щось від Seiko Group. Seiko, Grand Seiko або, можливо, Orient. Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!